Їхня щоденна титанічна праця покращує життя тих, хто потребує допомоги, хто не має сили можливості самостійно вирішити свої проблеми. Вони опікуються найбільш незахищеними верствами населення. Це соціальні працівники.
Звичайно, що війна внесла свої корективи у політику соціального захисту нашої громади. Цілі категорії людей сьогодні потребують особливої уваги в захисті їхніх інтересів. Ми, звичайно, враховуємо ці всі потреби і, відповідно, були прийняті ряд програм по підтримці малозахищених кам'янчан, внутрішньо переміщених осіб і особливо родин військовослужбовців, які захищають нашу з вами державу.
Кам'янець-Подільська міська рада ухвалила рішення щодо надання муніципальних надбавок для підтримки сімей військовослужбовців. Запроваджено разові виплати по 25 тисяч гривень дітям загиблих бійців. Розпочато виплати по 10 тисяч гривень військовим, які зазнали поранення на війні або перебували у полоні. До Дня матері передбачено разову допомогу матерям загиблих військовослужбовців. На території громади наразі мешкає понад 23 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Усі, хто потребує допомоги, отримують продуктові набори, житло і харчування, а також необхідні соціальні послуги. Міська рада збільшила розмір одноразової матеріальної допомоги соціально незахищеним громадянам. Якщо раніше видавали 250-500 гривень, то зараз ця сума становить від 1 тисячі до 5 тисяч гривень. Кам'янець-Подільська громада фінансує унікальний заклад соціального обслуговування «Турбота», де пенсіонери та люди з інвалідністю можуть отримати цілий комплекс послуг.
Консолідуємо всі зусилля для того, щоб допомогти найвразливішим верствам населення. Тобто ми можемо тут надати допомогу з оздоровлення, проходження певних видів реабілітації за медичними показами. Люди звертаються, отримують призначення, можуть перебувати тут цілодобово протягом 15 календарних днів, отримуючи при цьому чотирьохразове повноцінне харчування. Також є послуги, які надаються протягом робочого дня. Тобто приходять зранку до обіду, проходять всі процедури.
Я пенсіонерка, в мене друга група інвалідності загального захворювання. Я займаюся тут вже третій рік. Значно покращується здоров'я. Приймаю кислородну пенку, ароматерапію і мені приписують горку Євмінова для покращення роботи хребта.
Мені масаж роблять тут, закоріт ніг, от ходжу сюди, на тренажерний зал, теж ноги розробляю, тому що я інвалід-колясочник.
Я після двох інфарктів. І не перший раз, і дуже-дуже тут Дають хорошу допомогу. Персонал дуже вежливий, ароматотерапія, і солітерапія, і коктейлі, і електрофорези різних видів. І чувствується, що здоров'я йде на поправку.
Все ми проходимо: фізкабінет, масажі, харчування теж добре в нас харчування.
Я дуже вдячна персоналу і тим людям, які організували. Це для нас, для пенсіонерів, це дуже важливо, тому що пенсії невисокі. От, звісно, ми хворіємо, <laughs> потрібні ліки, а тут нам все безплатно і ходимо з задоволенням.
Крім оздоровлення, пенсіонери та люди з інвалідністю отримують послуги з ремонту взуття та одягу, послуги перукаря, електрика та соціального таксі. Громадяни з обмеженими можливостями отримують соціальну допомогу вдома. Також у закладі є відділення для постійного проживання літніх людей та осіб з інвалідністю. З початку відкритої збройної агресії Росії проти України «Турбота» почала обслуговувати пенсіонерів та людей з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб.
С Угледара, где идет война. И когда мы приехали, меня без памяти привезли. Я была вот такая вся черная. Все тело. Здесь хорошая врач, женщина, привела меня. Дай им Бог здоровья всем, кто здесь работает.
6 листопада працівники соціальної сфери відзначають своє професійне свято. Міський голова Кам'янця-Подільського привітав цих самовідданих людей.
Я хочу привітати всіх працівників соціальної сфери з їхнім професійним святом, а також подякувати вам за вашу невтомну працю. Кожен, хто потребує, сьогодні має отримати допомогу і бути почутим. Тому у нас є багато роботи, і я впевнений, ми з нею справимося. Разом до перемоги. Ми сильні. Слава Україні!